У Києві відбувся другий національний форум талановитої молоді. Захід приурочений до Міжнародного дня освіти. Проводиться він уже щорічно за ініціативи Фонду Президента України з підтримки освіти, науки та спорту. Учасники отримали нагороди у семи номінаціях. Детальніше Єлизавета Яковлева розповість.
Усі вони – надія і майбутнє нашої держави. Понад шістсот хлопців і дівчат із різних куточків України взяли участь у другому національному форумі талановитої молоді. За ініціативи Фонду президента України з підтримки освіти, науки і спорту цей захід став уже традиційним.
Вітаю нашу а, талановиту молодь. Це дає можливість боротися за Україну, і це велика мотивація. Мотивація – це люди. Мотивація – це ви. Талановиті, молоді люди, у яких сьогодні а, є сучасна Україна, і Україна живе. Ми вам вдячні за те, що ви в Україні. Ви даєте цю енергію і мотивацію боротись за, за те, що є Україною. Україною є передусім наша а, свобода, наші, наші люди, українці.
Форум зібрав найкращих переможців олімпіад, лідерів за результатами ен ем те, талановитих спортсменів та майбутніх інженерів-робототехніків. Усіх відзначили особливими нагородами, а окремі юні таланти отримуватимуть спеціальні президентські стипендії. Один із них, Іван, поділився досвідом участі в Європейській олімпіаді з експериментальної фізики.
Вам дається чотири години на тур, ви маєте ці завдання виконати. Я, наприклад, виконував біологічну частину, е, більшу частину, а мої друзі хімію і фізику відповідно. І а, чотири години є завдання, ви їх робите. Ви самі, ти сам вирішуєш, а, з чого почати, наскільки довго робити конкретне завдання. Тобто це ще й не тільки про знання, а про і менеджмент, ну, тобто наскільки ти керуєш своїм часом.
Зараз хлопець навчається на другому курсі хімфаку. Своє майбутнє пов'язує лише з Україною. Хоче тут жити і працювати.
Загалом хімія, мене цікавить медична хімія, і е, у нас буде потім розділення, магістратура, можна піти на магічну, медичну хімію. Я планую цим займатися і а, бачу, в принципі, в Україні можливості, деякі е, приватні компанії є.
Форум талановитої молоді має на меті не лише відзначити здобутки юних українців, а й продемонструвати їм можливості для самореалізації на батьківщині.
Я хотіла би, щоб кожен з вас сьогодні розумів, що ви те унікальне покоління, яке має відчувати відповідальність між тими зусиллями, які ви докладаєте, до тих результатів, які ви будете отримувати по життю. Щоб уживатися з державою, слід бути її активними дієвцями, суб'єктами.
І ми не будемо смітити там, де самі плекаємо порядок.
Організатори зауважують, чимало талановитих підлітків відчули на собі жахіття війни. Хтось втратив дім, хтось найрідніших. Чимало з них розглядають можливість виїзду за кордон у пошуках нових перспектив або просто у пошуках кращої долі. Саме тому посадовці прагнуть дати юним українцям головне – впевненість у тому, що майбутнє є і тут, в Україні.
Ви переможці, і в цій залі зібрані, напевно, одні з найсильніших, які, не дивлячись на цю геноцидну війну, яку ворог веде проти нашого минулого, проти нашої культури, нашої держави, а головне – проти нашого майбутнього, проти вас, як української молоді нового покоління. Попри це все, ви знаходите в собі сили триматись, вчитись, розвивати, розвиватись, перемагати і бути найкращими в своїх сферах, в своїх напрямках, в своїх інтересах. А це означає, що в Україні є майбутнє. Це означає, що ви є це майбутнє.
Учасників нагородили у семи номінаціях. Серед них природничі науки, технології, правознавство, спорт і література. У Міносвіти переконані, саме молоді науковці здатні дати потужний поштовх розвитку держави і під час війни, і в період повоєнного відновлення.
Ми зараз інвестуємо в розвиток науки в Україні. Під час війни в цьому році плюс шість мільярдів на науку. Ми формуємо STEM-аспірантуру, ми формуємо можливості для вас. В цій країні зараз є такі можливості, яких немає в країнах, які ми називаємо розвиненими. Це країна можливостей, це країна, де кар'єри зростають миттєво, це країна з величезним запитом на інтелектуала, це країна з величезним запитом на експертизу в абсолютно в усіх сферах.
Зробити так, аби в Україні залишилося якомога більше молодих людей – пріоритет для держави, наголошують учасники форуму. Адже вклад у розвиток талантів – це, зокрема, інвестиції у конкурентоспроможність держави на світовому рівні. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.